Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні готую до чаю на вечір. І завтра діти будуть мати в школу ось такий смачний капустяний пиріг. Готується дуже швидко, дуже смачно, капусту не потрібно тушити, смажити, там парити. Можна додавати ковбаску, смажене м'ясо, печінку, що у вас є. Можна і взагалі без м'яса, але самі знаєте, з ковбаскою набагато смачніше. Використаю трішки зелені, зелена цибуля та петрушечка, кефір, яйця курячі, ще нам потрібна буде олія та борошно. Все, з цих простих продуктів будемо готувати. Детальний рецепт, як завжди, шукайте внизу під відео в описі. До яйця всипаю трішки солі. Солі кидаєте так за смаком, я десь більше чайної ложечки, трішечки більше чайної ложки. Розмішуємо яйце. Дивіться, якщо у вас яйця такі маленькі, якось це у мене, мені дали десяток яєць, але вони дуже малесенькі, мої набагато більші. Тому я візьму все-таки два яйця. Я вам поважу яйця і напишу вагу яйця, щоб ви так плюс-мінус знали, скільки потрібно того яйця. Ще одне яєчко додала, розмішала. Бачите, нічого збивати не треба, просто так, аби розбити жовток. Сюди вливаю кефір. О! І ложка втопилася. Тепер одразу за кефіром відправляю соду, розмішую її ось так. Сода має погаситися, ось так зашипіти. Така пінка має получитися. Якщо ж кефір у вас не погасив соду, нічого страшного, добавте кілька капель оцету. Далі сюди вливаємо олій. Ще раз добре розмішуємо і додаємо борошно. Тісто має вийти якось така негуста сметана. Бачите, щоб вона так добре спадала, лилася ось так з ложечки. Все, тісто готове. Одразу скажу, цей пиріг буде невисокий. Я буду запікати в такій скляній формі. Якщо ви хочете, щоб був вищий, то значить кількість продуктів для тіста збільшуєте вдвоє. Ще сюди в тісто я додам зелень.
І розмішаю. А тепер підготовимо капусту. Перекладаємо її в зручну посудину, в якій будемо вимішувати. Додаємо сюди 2 яйця, підсолюємо, підперчуємо і знову ж розмішуємо. Розмішую прямо ось цією ложкою, аби багато не мастити посуду, тому що дуже не люблю мити посуд. Ось так добре-добре його розмішати. Форму змащую олією. Відправляю сюди половину ось цього тіста. Тепер поверх викладаю частину капусти. Дуже мені подобається цей пиріг. Ми його частенько печемо. Навчила кума готувати. І нам він подобається. Ми капусту взагалі любимо в будь-якому вигляді. Влітку сюди ще дуже добре додавати базилік. Свіжий, він такий аромат дає. Але можна використати і сушений. Просто в мене ні сушеного, ні свіжого немає. А тепер найцікавіше та найсмачніше. Додаємо сюди ковбаску. Я про неї не забула. Як забути про таку смакоту? Тепер знов засипаємо рештою капусти, тієї, що залишилась. І ще раз посипаємо ковбаскою. Ну і все заливаємо рештками тіста. І все. Фінальний акорд я присипаю ще насінням кунжута. Щедро так сипаю. Думаю, що пиріг буде не тільки смачний, а ще хоч трішечки корисний, так? Випікаємо в духовочці при температурі 180 градусів від 40 хвилин до години. Ну ось і ця смакота готова. Подивіться, який він рум'яний. Якби можна було через камеру передати увесь цей аромат його, подивіться, бачите? Смакота. І зверху насіння кунжуту так підрум'янилося. Також додає свою нотку аромату. Зараз ми розріжемо, він ще гарячий, ще парує, але все одно він смачний як в гарячому вигляді, так і в холодному. Подивіться, який він гарний в розрізі, бачите, цікавий такий.
Видно, що такий повітряний, смачний. Думаю, що на камері гарно видно, що він парує ще. Ну і зараз ставлю на тарілочку, буду куштувати ось цю смакоту. Дивіться, яка в нього гарна текстура, який він пружній. Видно вам? Так, поки ця смакота гаряча, зараз спробую. Бачите, гарно береться ложечкою, вилочкою, тримає форму. Смачно. О, гаряче. Тут Аріела вже... Куди ти? Ой! Вона хвостом прямо у миску. Друзі, це дуже смачно, а дуже гаряче. Дуже приємний аромат капусти. Навіть коти не витримують від цього. Все, друзі. Ставимо вподобайочки, пишемо коментарі. Ну, а також підписуємось на канал. Миру, добра. Пока-пока.